Усім привіт, шановні геймери! Давненько не чулися. Сьогоднішній ролик буде присвячений модифікаціям для гри Foxhole, які явно допоможуть вам отримати максимум задоволення від лисячої нірки. Я про гру, якщо що. Але спершу я хочу щиро подякувати вам за підтримку. Попередній відеоролик уже набрав понад 4000 переглядів на момент написання цього сценарію. Це надзвичайно мене мотивує, тож буду радий, якщо й цей ролик вам сподобається не менше. Залишайте свої враження в коментарях після перегляду та не забудьте підписатися, якщо й досі цього не зробили. Також окрема подяка Богдану за донат у підтримку контенту. Якщо маєте бажання долучитися, посилання знайдете в описі. Тож, з організаційними моментами ніби покінчили, тепер перейдемо до головного. У цьому відео я розповім вам про кілька корисних модів, які будуть цікаві як новачкам, так і ветеранам гри. Розпочнемо з інструкції щодо встановлення модів. Щоб встановити моди, заходимо у Steam, знаходимо Foxhole, клацаємо правою кнопкою миші по грі, вибираємо управління, а потім локальні файли. У вікні, що відкриється, переходимо до папки var, далі Content і тут Packs. У цю папку нам і потрібно завантажувати модифікації. Зверніть увагу, не видаляйте цей файлик, присутній в папці, щоб уникнути подальших проблем з грою. Тепер перейдемо до самих модифікацій. Перший мод, який я можу порекомендувати, це українізатор для Foxhole. На жаль, я грав кацапською мовою, але потім я побачив його.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Цей мод додає українську локалізацію в гру, що є особливо актуальним для новачків, які хочуть поринути в ігровий процес із рідною мовою. Якщо ви досі грали іншими мовами, цей мод стане справжнім відкриттям. Далі у нас мод Improved Map. Він значно покращує стандартну карту, робить її більш деталізованою та додає до неї більше інформативності. Тепер дороги різного рівня позначені кольорами, що значно полегшує роботу логістам. Тож тепер, прокладаючи дорогу, вам не треба гадати на картах Таро, чи доведеться вам волоктися по ґрунтових дорогах, чи ви будете летіти до фронту по асфальтованій хорошій дорозі. Також мод додає зони обстрілу мінометів, прибережних гармат, а ось ці ось червоні лінії у гексах – це місця з пришвидшеним гниттям споруд. Наступним корисним модом буде Better Compass. Ця модифікація значно вдосконалює стандартний компас, додаючи азимут відносно положення вашої камери та години відносно положення вашого тіла. Це особливо зручно для координації з союзниками. Відтепер передача координат чи вказівок стає набагато простішою. Тепер замість інформації по типу «Та він тут, ну сюди стріляй, отут він», можете просто сказати, що ворог на третій годині. Наступний мод, який заслуговує на вашу увагу, це Resource Mines Fields Recolored. Він змінює кольори полів і шахт на карті, допомагаючи швидше знаходити потрібні ресурси.
Особливо корисний мод буде знову ж для логістів, яким часто доводиться шукати ресурси для будівництва чи виробництва. У комплект до нього рекомендую також встановити мод UI Label Icons. Він змінює іконки різних предметів, спрощуючи навігацію в інвентарі та крафтах. Тепер кілька декоративних модифікацій для тих, хто хоче трошки освіжити вигляд гри. Наприклад, Clean UI трохи змінює інтерфейс, роблячи його приємнішим для очей. Якщо ж вам подобаються історичні бої, спробуйте Warden French, який додає варденам форму французьких солдатів Першої світової війни. А можливо, ти шанувальник фантастики і хочеш стати імперським офіцером? Тоді 40 тисяч Space Marine Uniform створений саме для тебе. Він приносить трішки атмосфери Warhammer 40 тисяч у Foxhole. До речі, в описі до відео, крім всіх модифікацій та донату, ви зможете знайти також посилання на круте українське ком'юніті, в якого є один з найбільших україномовних кланів Foxhole. Саме там я й знайшов більшість із цих модів, тож можете подякувати їм від мене. Дякую, що дивилися цей матеріал. Не забувайте залишати коментарі, підписуватися та підтримувати контент, якщо він вам подобається. До зустрічі в наступних роликах.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we have no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.